Привітики, привітики. Покажу трошки нашої місцевості. Поїздите з нами. Побачимо, які в нас красиві краєвиди. Рідний край. Їдемо мотоблоком. Хлопці женуть корови пасти. І гавчик пасе. Ох, і муло тут, звісно. Трошки. Дядя Петя є. Є дядя Петя. Привіт. Махай привіт. Привіт, махай.
Мама, я дядя.
Ой, красота. Гав паси корови.
Мама, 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 я дядя.
А. Ти мене тримаєш? Щоб я не впала? Це все позаростало вже.
Мама, хава, хава, мама, хава.
Гавчик. Гавчик, додому, додому, додому. Корови пасти. Додому. Я додому.
Мама, хава.
Гавчик, додому. Але гарно.
Мама, гава, мама. Мама, ау, ау.
Гавчик не слухається, біжить за нами. Тут колись не було цих дерев, кущів. Тут уже дерева одні яблука, яблуневий сад вийшов. Як я була така, як хлопці пасла корови, то це сядь, бо впадеш. Сядь на попу. То не було. Були отакі о деревця маленькі. І то ці такі яблука терпкі. А це вже повиростали за цих років 20. Хай буде. Добрячі вже. Фу. Надиміли. Добрячі вже яблука, і вже яблука, багато яблук тут є. А були ось отаке було. Де-не-де отакі кущі були і яблука такі терпкі.
Мама, гава, ма.
Хорошо. От переживай, що гавчик за нами біжить.
Я гава.
Забула, <laughs> як це вони звуться. Такі терпкі маленькі яблучка. Айва, о, згадала. О, то була тільки айва. А зараз вже яблуко, йде не де тут огірочки навіть є, казали хлопці. Хорошо.
Ау, мама.
<laughs>
Ау, я
Свариться. Да, біжить, да? <laughs>
Мама.
Біжить за нами зараза така.
Ава.
От гавчик. А, тут теж були дерева, тако позаростали, а це повикорчовували і посіяли соняшники. Що? Соняшник. Але головки зовсім-зовсім малесенькі. Я не знаю, що тут буде. Але зовсім-зовсім малесенькі головки. А це колись був ставок за лісом називався. Гарний був ставок. Я ще колись купалася, як мала була, як хлопці. А зараз вже нема нічого, взагалі водички, ні грамульки. І дощі, які йшли. Що?
О. Ось засіяли соняшником. Ось, о, прийшов, зараза така. А це ось ставок тут був. Ну, все міняється. Ой, а такий запах від соняшників. Ой, клас, взагалі. Да, Кирил? Добре, що Дімон нам підігнав нову резину, то гребе мотоблок тільки так. Болото тільки кидає. А то в нас вже лопнув скат. Покажу. Сюди вставлю. Що? От. А це диви, як гребе. Молодець. Ще й поклигає наш мотоблок непогано. Після дощу, бачите, які калюжі. Тиждень дощі лили. Калюжі добрячі. То трохи болото є. Ну так, щоб особо рвало, воно не рве. Так трохи рве, звісно, дорогу, але нічого так. Да, гавчик? От вреднота. Все. Рішив обігнати.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Ха-ха. Сварилися, сварилися, горло зірвала, а він собі своє. Ой, красота в нас, звісно. Соняшники цвітуть, пахне, клас. Вернулись з дороги, і тут за ставком була річка така текла ще. А це ми мотоблоком ось проїхали і хоч би що. Пересохло все. Ну тут вже бачу, їздять тако сюдою. Бо тут і дорога така прокатана. От, ну, а ми в посадку хочемо. Тут отож ось позаростало вже все. А це там за ставком, виходить. Там ставок був, де я тільки що вам показувала. А це ми хочемо в посадку цю піти подивитися гриби. Чи є маслята, чи як там, щось Петя мені таке казав. От. Так що в цю посадку зараз поїдемо і подивимося, чи є маслята. Позаростали дерева, звісно, капець. Ой, яке класне дерево. Листки які класні. Ой, красота.
<laughs> Все, каже, злазь, приїхали. А! Мене вже не може витягнути. Добре, що Андрійовича витягує, бляха. А мене не може вже витягнути, все. Оля на дієту, походу. А. Ось посадка. І зараз ми підемо подивимося, може, є грибочки. От. Да, позаростало тут, звісно. Я тут вже не була років до років. Тут теж було таке поле, і кущики такі були. Отакі го були кущики. Була айва. Поки згадаю, як це яблуко зветься. От. А це вже позаростало, бачу, і акація, і яблука. Да. Все міняється, звісно. Так, ну що, о, <laughs> ось якісь гриби надибала. А, які великі. Стрибнець. Стрип-стрип, стрип-стрип. Ну, це, походу, ці паршиві такі вони. Але гарні. Паршиві, але гарні. О, геляки, одні геляки валяються. Ну, нічого. Так, все, ось гриби, дивіться. Ну, зараз пошукаємо, подивимося, покажу вам обов'язково, чи щось ми надибали, чи не надибали. Оце їхали, їхали. І дивіться. О, які класні. Вообще, ого, яка груба ножка. Клас. Ну все. Зараз зріжу. О, ось під рукою вже знайшла. Клас. Все, зараз будемо збирати. Зараз ножичком зріжу. Класні, але червиві. Цей взагалі якийсь гнилий. А цей ось. Цей червивий капець якийсь.
Ти що викидаєш?
Ну, не знаю, візьму вдома переберу. Той гнилий то викинула, а той. Коротше, будемо дивитися зараз. Але така груба ножка. Така груба ножка вообще, а червивий, звісно. Ну, не знаю, вдома засолимо, подивимося, коротше, переберемо. Ой. Тут така шикарна була дорога попід посадку. А тепер все позаростало, все позацягукалося, бо зараз ще мені голову зніме. Позаростало. Така дорога була класна. І в посадці стежка була, ходили, і дорога сюди їздили поза ліс. А це вже все позаростало, звісно, але як гарно в нас.
Дуже в нас гарно. Ой. Ну, їдемо, якщо я щось знайду, то я вам покажу. А? Ну да. Ось і так навіть дерева висадені, щоб була така, ну, як алейка чи що. О. Яка красота упала. Подивіться. Диви, бачиш, яка красота?
Да.
Обірвалася. На. Красиво, да?
Да. Мама, де?
Жолуді, да?
Да.
Гарні. Ось. Як гарно рівненько дерева висадені. Да, грибів, звісно, я не бачу <laughs> більше. Ось зараз пройдемося, подивимося, може щось надибаємо. Ось, подивіться, як гарно. Як в парку якомусь, так рівненько-рівненько в посадці висадені дерева. Красота. І оця стежка була, ходили з села, з одного села в друге село. Да?
Да.
Красота була, звісно. Тут стежка гарна була, витоптана.
Я.
Гарні, звісно, дубочки, красота. Да, гайда. Так що дивимося далі. Як щось надибаю, якогось грибочка, то обов'язково вам покажу. Дивіться, як гарно висадені дерева. Тут вже закінчилося. Посадку таку пройду. І бачу, на полі хтось біленький сидить. Цікаво.
Я его.
Чи то киця мишу ловить, чи то хто там сидить. Не бачиш? І так не видно. Не знаю, чи то киця, чи то хто. Хтось там засів на полі. Ідем, ідем. Ну не думаю, що то зайчик прям біленький. Зайчики зараз сіренькі. Хтось мишку, мабуть, прийшов ловити. І дивимося, грибочки. Ну поки що ще нічого не знайшли.
Мама.
Шукаємо далі.
Мама, де?
Угу.
Мама, де?
Що?
Ба.
Ось он, який грибочок, бачиш? Бачиш, який грибочок?
Ба.
Ой, ой, ти різака.
Класний. Зараз я корінець обріжу. Все, дивіться, яка ніжка шикарна. Суперова. Подиви, яка ножка. Ага, до свадьби заживе. Треба шукати їх попід посадку, ось тут того в траві. Ось ще один дрібненький, правда, але є. Ось так зрізала. І буде такий класненький. Ну, різкость. Ще є. Треба якусь палку чи що, щоб тако шукати. Вони в траві, походу, поховалися, ці грибочки. Десь і хлопці кажуть, що знайшли. Воно, попід посадку. Я зараз ще сюди хочу пройти, хай там хлопці стоять. А я зараз сюди ще пройдуся і подивлюсь. Може, ще надибаю. Що там, знайшов?
Мама,
Де грибочок? О, диви, який гарний. Пройди, пройди. Пройди, кажу. Ось ще один, диви. Ось його. Ось сюди, який класний. Вообще. Дивись, не зламай. І ось цього. Ні, є. Тільки треба дивитися, шукати їх гарно. Вообще клас. Поки ми дивимося, шукаємо, я вже вам покажу, скільки ми чого насобирали. От. І покажу вже вдома. Поки що саме більше я назбирала на ноги оцих, ох, як вони, бабині воші. <laughs> На носки, на це около. Цілу купу. А скільки ми назбираємо грибочків і яких, я вам вже покажу вдома, бо бачу, що батарея сідає. Трішки вам показала наш чудовий край. От. І слава Україні! Героям слава! Дякуємо нашим хлопцям ЗСУ, що вони дають змогу нам під спокійним небом ходити і подивитися, якісь грибочки пошукати. Ось красота яка. Ось. Ось, ось. Бачите, як я з вами побалакала? <gasps> Дивіться, ось, ось трава не пустила йому рости. Ось яка красота. Боже. Хтось його вже дзьобав. <laughs> Цей грибочок. Все. Я обрізаю поки що грибочки, а вам вже покажу вдома.
Скільки ми назбираємо. Так що дивіться далі. Ось ще один грибочок. І я знаю, ще така є фішка, що якщо є один грибочок, обов'язково десь поряд повинен бути інший. Вони, як ото, знаєте, пара повинна бути. Ось він і є. Дивіться, бачите? Оце пара. Якщо є один грибочок, обов'язково десь поряд буде другий грибочок. Так що шукайте і знаходьте. Все я вам сказала поки що. І покажу вдома результат. Ну, класні гриби, я вам кажу. Дивіться на гавчика, і скільки в нього бабиних вошей на ньому. Гавчик? Капець. Хто це тебе скубати буде, га? Оце то да, назбирав цих бабиних вошей. Хто його скубати буде, не знаю. Їдемо додому. Зараз горбок. І подивимося, що буде під горбок. Болото кидає на мене. А! Грибе! Трошки димить, але нічого. Газу. Зубр волоче. Знову буде дощ. Бо затягує капець. З горбака вже легше. <laughs> Да, буде дощ, мабуть, бо щось воно таке. Аж чорне. Сонечко зараз сховається зовсім. Хлопці пасуть корови. Ці там, ці тут. Мопсик пасе. <laughs> Хочуть подивитися, чи що назбирали. Що, бачиш?
Назбирали?
Назбирали.
Покажи, покажи. Ні, це класно, мам.
Ні, це синьогубки чи як? Коротше, ми погнали додому. Гайда, дивіться, пасіть.
Зараз будемо по болоті рулити. Кальобуха попереду. О, взяв, об'їхав. Отаке. Я думала, ми буксувати будемо. А він об'їхав взяв, ну. Та й що ти йому скажеш? З Гавчиком на перегонки. Що таке тобі? Ой. Гребе резина. Кирило, ти що, спиш? Не спи, зима присниться. Мотоблок молодець, резина кльова. Дімон, зайшла. Ось такий в нас урожай получився. Це діти ходили в ліс до нас і назбирали скільки. Це в нас решітки і бабка ось є. Така гарненька бабка. От зараз. А це, що ми з вами збирали синьогубки оці. Такі гарненькі також. Я їх зараз засиплю солькою, залию водичкою, вони постоять. Ну, почистю їх же ж поцегокаю, ну, від всякої-всякої. Помию, засиплю солькою, поперерізаю. І зваримо якийсь супчик або борщик. Нам вистачить. Так що, хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайчики. Поспілкуємося в коментах. Всім пока-пока.